Вітаю вас на каналі Olga's Journal. Тут я розповідаю про книжки, які я читаю, щоденники, які веду, та мови, які я вивчаю. Цього разу я розкажу вам про те, чого я навчаю, тобто вчителем чого і де я є. Це буде у формі вчительського тегу, який я модифікувала з американського, англомовного ютубу, TeacherTube. І буде тут кількість запитань. Скільки в мене вийшло запитань? десять. Тож не гаємо, не гаємо. Тож не будемо гаяти часу. І поїхали. Сьогодні спека. Пробую знов таки не сваритись. Тож, якщо вам цікаво, поїхали. Отож, перше запитання. Чи завжди я хотіла бути вчителькою? Ні, не завжди. Більше скажу, що я активно не хотіла бути вчителькою. Давайте повернемось назад в дитинство, і я вам розкажу цю еволюцію, так би мовити, того, чим і ким я хотіла бути. В першому класі е, нас наша вчителька запитувала, ким ми хочемо бути, і вона записувала це все на магнітофон з тим, щоб потім нам, коли ми виростемо, я так думаю, програти цей запис і подивитися, чи хтось там став тим, ким він хотів. І, звичайно, що е, хлопчики, оскільки це був вісімдесят дев'ятий рік, хлопчики хотіли бути космонавтами, там, е, пожежниками, таким всіми дівчата хотіли бути або лікар-, лікарями, або е, вчителями. Я хотіла бути і вчителькою, і лікарем. Я от коли гралась в, в, з ляльками, я їх або лікувала, або чогось вчила. Тобто це було таке м, перше... Це було вперше, напевно, коли мене спитали, чим би я хотіла бути, і вперше я роз-, сказала, що я би хотіла бути лікаркою або вчителем. Далі, як е, життя проходило і я е, змінювалась, я е, не переставала хотіти бути лікарем, але змінювався, так би мовити, напрям. Я е, в кінці кінців це закінчилось тим, що я хотіла бути хірургом. Я навіть е, думала після е, дев'ятого класу, ну, я навчалась в Києво-Могилянському колегіумі, це був е, тоді п'ятий клас колегіуму. Я хотіла піти і в медучилище, але передумала, бо одночасно з цим я теж почала хотіти бути і м, адвокатом. І я думала, чи піти в пе-, в медучилище, чи в якісь кудись іще, або закінчити все-таки школу, е, нормальну, цілу середню школу, і потім піти в університет. Так, е, все на тому скінчилось. Я нікуди не пішла після п'ятого, дев'ятого класу і вирішила закінчити все-таки середню школу, щоб потім вже думати. І по-, пішла я до Гуманітарного класу у нас е, була така система, я не знаю, як зараз, не цікавилась, як виходить. А ми були першим набором, відповідно, першим випуском Києво-Могилянського колегіуму, тому у нас е, було таке голосування серед е, і батьків, і учнів, хто б хотів в який клас. В нас мали розділити знов-таки на два, до п'ятого класу колегіуму, до дев'ятого класу звичайної школи. Ми навчались окремо хлопчики і дівчата, і потім на два останні роки нас зводили і ділили, тобто ділили вже по напрямках. І для того, щоб розділити нас на два класи, треба було знати, що конкретно ми будемо вчити. І е, так вийшло, що нас е, розділили потім в результаті на гуманітарний і суспільний клас, де в суспільному навчались, навч... вивчали більше права, історія, математики трошки більше, і там, не знаю, філософія, напевно, у них було трошки більше. І на гуманітарний клас, де було більше мов, е, навіть більше літератури, ніж мов. Мови у нас зарубіж... зарубіжні мови. Іноземні мови у нас були однаково, тому що ми були зведені, на мовах ми були завжди разом і розділені на, на групи по рівнях знань. І так, я пішла в гуманітарний клас, і вже потім е, у нас там була якась психологія додаткова, і мені захотілося стати психологом або хірургом. Я от до, все-таки ламалась, ламалась на тому, і, але я ніколи, ніколи не хотіла бути вчителем в той момент уже. І я казала, коли моя вчителька української мови, пані Олена, казала: Олю, ти, ти будеш вчителем, ти, от, ти типовий вчитель. Я кажу: ні, пані Олена, я ніколи не буду вчителем. Будеш, будеш. Кажу: ні, пані Олена, я не, не знаю, що треба, що має стати, щоб я захотіла стати вчителем. Кажу, от побачиш, будеш ти вчителем. Кажу, добре, добре. І, е, власне, я після закінчення ну, школи вступила на... Е, там така сумна історія, коротше кажучи, я вступила в Інститут іноземних мов, як він тепер, лінгвістичний, на англійську і психологію. Це такий був вимушений компроміс з мамою, і я все ще не хотіла бути вчителем. Потім я закинула лінгвістичний, перевелась в славянський, там нам додали ще одну мову, і я, власне, закінчила його за спеціальністю психологія і англійська мова. І хотіла я працювати психологом, і щось там навіть трошки працювала. Потім життя склалося, як воно склалось, я вийшла заміж, народила дитину, і ми переїхали в Сербію. І тут я дуже довго не могла знайти роботу, буквально десять років я не могла знайти роботу, при тому, що декілька років із тих десяти я дуже активно шукала її, відправляла постійно резюме туди-сюди, там пачками просто, і мене ніхто не кликав. Одного разу мене покликали е, на роботу, на вакансію в, в, як називається, в книжкову книгарню працювати. Я пройшла там через три рівні цих перевірок, і на останньому рівні вона мені сказала, ця ейч ар дама, що я, власне, ми не беремо, я не живу в Новому Саді, а робота була в Новому Саді, і вона сказала, ми не беремо з, з інших місць, я просто хотіла подивитись на вас, бо ви іноземець. Я сказала, ну що ж, не, я не сказала, я подумала, що ну що, що ж таке, що ти мені зразу не сказала, що ви не берете, е, ніде не зазначено, і це мене дуже так розстроїло, і після цього випадку я е, так дуже обережно почала. Спочатку я закинула взагалі з тими пошуками роботи, подумала, що якщо мене кожен буде е, кликати на співбесіду тільки то, щоб на мене подивитись, то це нервів ніяких не вистачить. І е, зовсім випадково я потрапила на роботу туди, де я працюю зараз. Так що ні, я не хотіла бути вчителем в основному. Більшість життя я не хотіла бути вчителем. Так, друге запитання, що та де ти викладаєш? Тут ми, от, власне, підходимо до того, як я опинилась на роботі. Я викладаю англійську мову в школі Хелен Дорон, в, в одній з шкіл Хелен Дорон. Хелен Дорон – це мережа шкіл по всьому світі, там тридцяти п'яти, навіть більше ніж тридцяти п'яти країнах, в тому числі в Україні вони є. І я попала туди абсолютно випадково. Власне, я подавала документи, <laughs> відправляла сі ві на вакансію секретаря, секретаря, секретарки. І мені написали, що ми вже взяли секретарку, але, можливо, ви хотіли попробуватись як вчитель. Кажу, ну, я прийду на співбесіду, там подивимось. І от я прийшла на співбесіду, у мене дуже сильний мандраж від всяких таких штук, я ледь не знепритомніла там, але все-таки пройшла цю співбесіду, і це було найшвидше перевтілення мене у, у щось в моєму житті, тому що співбесіда була двадцять, там, напевно, другого чи якогось е, серпня, потім з двадцять четвертого, мені здається, да, з двадцять четвертого, двадцять четвертого по двадцять восьме була, було навчання, потім була якась конференція, і першого вересня я почала викладати. Тобто це та настільки швидко сталося, то о, цей е, лист, відповідь на моє, на моє сі ві прийшла вісімнадцятого серпня, і першого вересня я вже стала вчителем. І це було дуже дивно, і мені, <laughs> власне, зараз дуже подобається моя робота. Це так буває в житті. Як довго ти викладаєш? Е, ну, от на цій роботі я з вересня дев'ятнадцятого року. Я не можу сказати, що я ніколи нічого не викладала в житті. Викладала м, Репет... була репетитором багато років, так, коли ще в школі навчалася, з шістнадцяти років. Але це мені ніколи не приносило якогось такого задоволення. Але за теперішню роботу так. Наступне запитання трошки дивне, я його маю якось переформулювати, але не знаю, як. Взагалі воно було в оригіналі улюблена книга, улюблена вчительська книга, але я його хочу зробити там улюблена книга про вчителів або для вчителів. І тут я от на жодне запитання я не можу дати нормальної відповіді. По-перше, про вчителів я не читала, напевно, нічого, ну, крім одинадцять двадцять два шістдесят три, але, ну, воно, власне, не дуже про вчителів. Але ем, для вчителів я вважаю, що будь-яка книга може бути корисна для вчителів, причому як для, власне, розвитку вчителя, так і для, е, власне, процесу викладацького. Тобто з будь-якої книги, особливо якщо ви читаєте якісь сучасні твори, які можуть читати ваші учні, ви будете так, типу, на одній хвилі з вашими учнями, тому вам буде легше. А будь-яка книга, яка, в якій є люди, описані якісь персонажі, буде корисною для вчителів, тому що ти, вчитель зможе подивитись на різноманіття характерів і впізнати, можливо, в якихось героях своїх учнів і, зна- і зможе програти можливості, як з ним спілкуватись краще, що для них краще підходить і таке. Тобто будь-яка книга, мені здається, будь-яка художня книга, і навіть не художня, буде корисною. Мене часто запитують мої дорослі учні, ну як дорослі, шістнадцяти-сімнадцятилітні, звідки я стільки всього знаю. Я кажу, я просто читаю багато. І це правда, що як, що більше ти різного читаєш, то більше інформації у тебе якось відкладається на різноманітні абсолютно теми. Іноді я знаю якісь речі, які, ну, ніколи я спеціально ними не цікавилася, але чомусь я їх знаю. Я не знаю вже, не пам'ятаю, звідки я їх знаю, але я їх просто знаю. І дітям важливо бачити, що вчитель не з іншої якоїсь планети, що він знаходиться ну, плюс-мінус на одній хвилі. Звичайно, я набагато старша, звичайно, в мене набагато більше життєвий якийсь досвід, але їм важливо знати, що ви е, знаходитесь в якомусь одному просторі з ними. Улюблені аккаунти у вчителів у соцмережах. Я не, е, не, не, не можу сказати улюблених прям вчителів-вчителів. Я, е, у мене в Інстаграмі є декілька акаунтів, які я проглядаю на предмет, це в основному Монтессорі орієнтовані акаунти, тому що там і всякі батьківські акаунти, де батьки роблять якісь штуки для того, щоб вчити дітей чогось. Оскільки в Хелен Дорон ми теж вчимо в різний спосіб, тобто ми не тільки розказуємо, ми показуємо, ми щось робимо разом, ми, я не знаю, там їмо щось. І дуже часто я або беру ідеї для якихось е, поробок, щоб робити потім з е, учнями, або для того, щоб зробити якісь е, штуки, щоб було наочніше можна пояснити ту чи іншу концепцію. Тобто такі спеціально вчительських вчительських акаунтів у мене в підписках нема, але є отакі от arts and crafts штуки. Наступне питання таке, tricky a little bit. Е, найбільший успіх у класі. Мені, е, особисто для мене, це коли мені вдалося повністю перевести е, дві групи майже одночасно з сербської між мови комунікації між ними на англійську. Це досить великою є проблемою, тому що у нас уроки проходять всі, мають проходити всі англійською мовою. Тобто вчитель має говорити тільки англійською мовою. І я, власне, говорю англійською мовою тільки з дітьми. Але багато дітей, через те, що ну, вони там ходять в садок, вони вдома спілкуються сербською. І часто вони знайомі між собою до англійської. Вони коли приходять, вони переносять всі ці паттерни з собою. Тобто, якщо вони спілкувалися там сербською з цими от людьми, і вони з ними ж прийшли в клас, ну, що їм розповіда... розмовляти якоюсь іншою. Вони мене слухають, мені вони відповідають англійською, але і то я не завжди. А між собою все одно продовжують розмовляти сербською. І це мене, власне, дуже дратує, тому що це збиває процес, оскільки у нас така концепція, що англійська мова як вчиться як рідна, тобто через те, що ти слухаєш і робиш щось тією мовою, то це досить сильно збиває процес. Тому я ввела з цього року е, таку систему життів, які я забираю, якщо діти говорять сербською мовою. Причому ці життя колективні, не на конкретного, а на групу. На групі, групі я даю десять життів. Якщо в кінці уроку залишається там, скільки залишається, я переношу його на от окремий... Е, минулого року це був папір, зараз буде щось інше, в окреме місце, де ми потім їх збираємо до певної кількості, і потім, коли набере, наберуться всі ці життя, у нас такий, типа, суперфан клас. Коли ми е, робимо щось таке, ну, не, не за програмою, скажімо так, ми можемо там їсти щось, дивитися якісь фільми, грати в якісь такі не, не навчальні ігри, хоча мої ігри всі абсолютно зроблені, навіть, ну, коли у нас ці необов'язкові класи, я завжди все одно втулюю <laughs> щось, щоб е, навчальне, тому що мені здається, що це витрачається так даремно час трошки. Тому їм здається, що ми нічого не робимо, а насправді ми щось робимо і всі задоволені. Тож це моє найбільше досягнення, що мені вдалося за е, буквально декілька тижнів перевести дві групи повністю е, з сербської між, е, між ними на англійську, і вони тепер самі саморегулюються.
Вони самі слідкують за тим, щоб не говорити, щоб ніхто не говорив сербською мовою. Це дуже просто у нас, до речі, тому що у нас маленькі групи, і вони навіть самі витирають ті життя, якщо хтось там сказав щось на сербською мовою. І це е, такий елемент і конкуренції, і тімбілдинга одночасно. Тобто е, конкуренція в тому, що ти намагаєшся, люди намагаються говорити якнайбільше англійською, і тімбілдинг в тому, що вони намагаються, щоб більше ніхто не говорив сербською, і вони один одного е, так, змушують і підтримують говорити англійською. У мене заговорила навіть дівчинка, яка активно не хотіла розмовляти англійською мовою на уроках, при тому, що вона знала багато чого, вона була, вона народилась в Америці, вона ходила в садок в Америці, потім вони повернулися в Сербію, і вона переключилась на сербську, і багато років, от вона у мене прямо з того моменту, як я почала працювати, і вона багато років спеціально, активно відмовлялась розмовляти англійською. І цього року вона нарешті заговорила, причому заговорила дуже добре, і я ж мусила передзвонити її е, батькам, щоб сказати, що я дуже рада, що в неї такий от прорив стався. І це моє якесь найбільше досягнення в цьому році, принаймні. Е, наступне запитання, що найбільше подобається у роботі вчителем? Мені подобається готуватись до уроків. Більше, ніж проводити їх, я люблю готуватись. Я люблю придумувати ігри, я люблю придумувати, що ми будемо робити з цих всяких arts and crafts. Я люблю е, шукати якийсь додатковий матеріал. У нас є е, корпоративні матеріали, а є е, певна свобода, коли ми можемо додати своє щось, е, придумати якусь свою гру, придумати якусь свою активність, придумати щось своє. От цей момент мені подобається найбільше. Да. Наступне запитання. Улюблений вік учнів. Я викладаю дітям від двох років е, до вісімнадцяти. З наступного року, наступного навчального року у мене будуть іще молодші діти. І я можу сказати, що от такі зовсім маленькі, там дворічні, і м, діти десь років десяти, коли вони вже багато чого вміють, і з ними вже можна говорити на абсолютно різні теми, і зовсім старші. Я не дуже люблю цей перехідний вік, там років з одинадцяти до п'ятнадцяти, бо вони такі, ну, підлітки-підлітки, і з ними буває, їм буває не дуже цікаві, цікаво те, що ми маємо вчити, тому таке у них буває, бувають різні моменти, але коли вони вже Доросліші, коли вони вже там закінчують всі школи, або коли вони зовсім маленькі, це такі найприємніші моменти. Або коли йому тут років десять, плюс-мінус, і з ним можна і поговорити, і розказати. Вони щось, багато чого знають, але все-таки ще є багато чого, що вони не знають. І на кожному уроці їм можна е, донести до них щось нове. Е, у підлітків вже ж є цей, я вже все знаю, мені вже все нічого не цікаво, нічого ти мене нового не можеш навчити ні, ні в мові, ні взагалі в житті. Я тут взагалі витрачаю час на тебе, на твою англійську і все. І це буває складнувато, але, в принципі, я люблю різні групи, але оці от три моменти мені найцікавіші. І е, давайте перефразуємо ще останнє запитання. Чому ти хочеш бути і надалі вчителем? Я тут е, розкажу вам історію, що цього року я ледь не звільнилась, тому що в мене дуже е, погана ситуація з м, транспортуванням мене до роботи. Я працюю в Белграді, живу я не в Белграді, я маю їздити автобусом. І цього року вони абсолютно гидотно їздили. При тому, що іще це все ускладнилось тим, що е, буквально в кінці серпня, останній тиждень, у мене була корона. І після корони у мене було це ідіотське ускладнення, коли я не могла е, ворушитись, я була така втомлена постійно. У мене було просто враження, що в мене, з мене вижали просто все. І я була така трошки, трошки ніяка декілька місяців. І це було дуже важко, і важко було е, чекати на автобус, який не приходив, і потім їхати в автобусі, потім ще йти пішки. Я, от, я, у мене недалеко станція, тобто до автобуса мені йти буквально п'ять хвилин, але е, якщо він не приходить зараз, то наступний за годину, або навіть за дві, якщо той також не приходить. І от ці от моменти мене дуже сильно розстроїли. Е, туди ще якось, але коли ти назад мусиш їхати останнім автобусом, який має відходити пів на дванадцяту ночі, і він не приходить, то тоді е, взагалі у тебе зносить дах, тому що тобі треба їхати якимись е, різними міськими, приміськими автобусами до якогось місця, потім будити е, чоловіка, щоб він їхав, мене забирав з сусіднього села, тут не, не надто, ну такого, посеред дороги, і про, потім привозив додому. Це дуже таке, такий момент. Тому я ледь не звільнилась. Потім у мене було, потім я ще хворіла, і мені тут було дуже важко е, їздити і все це. І я вже була на такій межі нервовій, що я не хочу більше їздити, я давайте я звільнусь, я більше не можу. А потім я вирішила, що я все-таки буду працювати, бо мені дуже подобається робота, і я буду працювати, але буду працювати чотири дні на тиждень, тобто це все-таки менше їздити. І е, чому я, власне, залишилась? Тому що мені подобається Коли діти дізнаються чогось нового, мені, ново, чогось нового, мені подобається е, готувати для них щось нове. Мені подобається, коли е, людина, яку ти знаєш скількись уже років, мені подобається бачити, як вони міняються. Тобто ці, ці всі моменти дуже приємні і дуже важливі, навіть, можливо, і вони, власне, змогли переважити от ці, ці незручності з е, транспортом і всім. Я сподіваюся, що, можливо, якось, якось зміниться ситуація в цим пере, перевозками цими, і я зможу якось легше добиратися на роботу, але все одно це, я думаю, заради таких от моментів варто перетерпіти якісь негаразди. Ось такий от був вчительський тег. Якщо ви теж щось викладаєте, можливо, ви захочете взяти його собі, беріть на здоров'я, зазначте мене десь, щоб я могла теж подивитись на ваші відповіді, я, мені буде приємно. І якщо ви не хочете знімати, просто напишіть відповіді на, які, на всі або на якісь із цих запитань в коментарях. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку на ці запитання. Або просто напишіть, який ви найприємніший момент в вашому вчителюванні. Це все на сьогодні і бувайте!